Я вітаю вас на каналі. Поки немає коханої, я зроблю щось з вермишелі. Страва, кажуть, італійська, але їв я її в общазі. Поїхали приготуємо. Вермишель 200 грам, кабачок, масло 50 грам, сіль, перець, олія, італійські трави. І так, нарізаю кабачок кільцями по 1 см приблизно. Не чищу, бо він молодий. Так бабця сказала на ринку. Сказала, що не гіркий. Бажано не робити соломку, як ото в мене, бо будуть пригорати. Тепер беру кільця і ріжу їх на половинки. На пательню олію, даю їй трохи підігрітися. І туди кладу масло. Допомагаю, щоб воно швидше розтануло. Закидаю половинки кабачків. Помішую трохи та купаю їх в суміші масла та олії. Ну а тепер вермишель. Ставлю каструлю, туди кипяток з чайника, трошки допоміг собі, бо провтикав. Сіль 2 чайних ложки. Ще раз довожу до кипіння і даю прокипіти секунд 10. Висипаю вермишель, мішаю, накриваю, щоб повернути процес кипіння, перемішую і проварюю до неповної готовності, як то кажуть, альденте. Ну а тепер поєдную з кабачками разом. Перемішую. За смаком додаю перець, італійські трави.
Насипаю, зверху затираю сиром. Вуаля. Так, презентація та ще. Головне, що смачно. Ну і щось попити смачне. Так, це не вино, без коханої пити не можна. Тому вип'ю з цим товаришем. Кому подобаються кабачки та макаронні вироби, цю страву зацінять. Нехай вам всім смакує. Підписуйтесь на канал. Мені з квасом смачно.